Скандал у козацькій столиці. З минулого тижня серед жителів Чигиринського району шириться чутка про вилучення з родини дворічної дівчинки, нібито з метою продажу. Районні та міські служби у справах дітей запевняють, дитину законно хоче удочерити порядна родина. Матір дівчинки нещодавно позбавили батьківських прав. Батько має статус лише співмешканця. Історія маленької Жені стала яблуком розбрату між чигиринцями та представниками влади. Подробиці конфлікту у сюжеті кореспондентів ВІККА Новин.
У свій другий день народження дочка Наталії Хабарової отримала своєрідний подарунок – потрапила до іншої родини. Напередодні Чигиринський районний суд позбавив матір батьківських прав за недогляд та пияцтво. Утім, сусіди незаможної родини розповідають, хоч жінка і зазирала до чарки, дитину не кривдила. Купувала Жені одяг, продукти та іграшки. Захищають батьків і чигиринські громадські організації та депутати. Вилучення дівчинки з сім'ї називають чиновницьким свавіллям та допускають думку про можливість продажу дитини. Мовляв, Женя не перша дитина, яку навмисно відбирають у батьків.
Семидневного ребенка с помощью милиции, під тиском милиции, якобы сделаем тебя наркоманом, они ее вылучили, этого ребенка.
Ну,
Примусили, примусово.
Примусили, примусово.
ну, ну, ну я, я, я не розумію, там же місяці треба, щоб її передати.
Девочку Валя зовут.
О!
Ну, фамилию не могу сказать.
За три дня? Хто ж так робить?
В авральному порядку, жахливо, аморально, повністю аморально.
За три дня. Це ж місяць треба, як мінімум місяць треба, щоб оформити документи.
Я, ви знаєте, просто, просто село збурене.
А буквально за три дня це все, все стрепали.
Ця історія явно, явно, явно з кримінальним душком, з кримінальним відтінком. І ми просто не маємо морального права, кожен із нас не має морального права пройти осторонь цього.
У районній лікарні, звідки дівчинку забрали майбутні прийомні батьки, запевняють, дитину віддали за відповідним актом.
До нас була направлена дитина з метою обстеження і е, оформлення можливих документів на будинок малятко. Як завжди, ми таких дітей е, обстежуємо е, по програмі відповідній.
Втім, результати обстеження лікарі показати відмовились. Керівництво району скандал характеризує як політичний, розібратися в якому під силу правоохоронцям.
Зараз правоохоронні органи проведуть перевірку. Я думаю, після того, як проведена буде перевірка детальна, ми можемо щось тоді вже сказати. Не можу я зараз наполягати на тому, що там прав я чи не прав. Є закон, який говорить про те, що діти повинні знаходитися під чуйним, дбайливим батьківською опікою. Якщо буде гарантія, що мати перестане випивати і все віддаватиме для виховання дитині, це буде прекрасно, нехай виховує. Але ще одне питання.
Ви будете клопотати за повернення дитини особисто?
Обов'язково, якщо мати перестане пити.
Місцевий юрист помітив, що батьківських прав жінку позбавили поспіхом, не надавши їй державного захисника.
Я просто бачу, що все робилося дуже швидко, на що потрібна була процедура як мінімум місячний термін.
Відтак мати дівчинки шукає підтримки у небайдужих людей та столичних політиків, а також звернулася до апеляційного суду.
Я не втрачаю надію. Я думаю, и люди помогут, и ну, всех, кто может, буду оби- обращаться, стучать и просить.
Ірина Гришко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.